Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео я зібрав такі речі, <laughs> які ви просто не очікували. 10 заборон в Іспанії, які ви б не подумали, що цього взагалі не можна робити. Уважно слухайте, бо за це можна отримати або штраф, або більш жорстке покарання. Отже, з певного часу, це, здається, з 20-го року, да, от, ну, коли почалась пандемія, так, вийшли деякі зміни до законодавства. Так? Значить, давайте розберемо їх, що це таке. Перша заборона. Заборонено зйомка або фотографування поліцейських. Ну, це вже давно було, так? От, закон засуджує несанкціоноване використання зображень поліцейських, що може поставити під загрозу особисту або сімейну безпеку агентів охоронних об'єктів, або поставити під загрозу успіх якоїсь операції, якщо вона проводиться, так? Журналісти зможуть знімати агентів, якщо використання цих зображень буде інформативним. Що означає, що воно буде інформативним? Ніхто не знає. Журналісти можуть розуміти, але я так розумію, що прості громадяни не можуть. Штраф не озвучений. Далі. Друге. Заборонено організація через соціальні мережі. Зараз багато людей згадають закони 16 січня, коли відбувся Майдан. Так? І коли в Росії ж заборонили взагалі через соцмережі щось робити. Але тут, в принципі, ну, от демократія сама, ну, принцип демократії не порушений, тому що організація страйків або мітингів через соцмережі заборонена, так? Але вона не заборонена через інші канали. Тільки через соцмережі. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, і за те, що соцмережі повинні там, можливо, нести більш такий позитивний контент, так? От, а є інші канали, як можуть зв'язуватись ті люди, які організовують страйки, чи пікети, чи інші акції, так? Значить, усі, хто організовує акції протесту без дозволу, і навіть тих, хто ставить лайк, шер або відповідає, буде покарано. Так? Я залишу навмисно посилання от іспанського джерела, от звідки були взяті ці дані. Ну так. Так, <laughs> як би це дивно не виглядало. Третє. Заборонено вживати наркотики на вулиці. Бачите, яка біда. На вулиці не можна. Тільки в приміщенні, мабуть, можна. Отак. О, це взагалі. Розстроїлись всі. Значить, слухайте, заборонено палити Палити чуро — це, типа, якби травку. Да? На дорогах загального користування. <laughs> Мене взагалі тішить ця заборона. Заборонено палити травку на дорогах загального користування. Ну, не можна на дорозі загального користування. На дорозі не загального користування — це вже інша справа. От. А також не можна ходити на вулицю в стані наркотичного сп'яніння, тим більше викидати споживчі інструменти, ну, от, ті речі, які там спожили люди, да, от після наркотиків, там якийсь бульбулятор свій там, чи ще щось, так? І все вище зазначене має, ну, на це накладається штраф. Людина може отримати штраф. Так? Четверте, botellón. Це така річ, яка <laughs> ну, просто притаманна всім іспанцям. Це п'ятниця, коли вони виходять на вулицю і вони розпивають якусь там сервесу чи вино, отак от просто на вулиці вони стоять, спілкуються. І от botellón це називається. І вони розпивають ці напої. Так? Заборонено botellón, розпивання алкоголю на вулиці. Якщо на вулиці мається на увазі, якщо ви не в закладі знаходитесь. От, якщо вас спіймають у стані алкогольного сп'яніння на громадських дорогах, приготуйтеся до штрафу від 100 до 600 євро. Ну, мається на увазі не просто, що ти п'яний, да? А те, що, ну, на вулиці вони це роблять. Ну, такого дуже багато було. Так, далі. Заборонено кидати старі меблі на вулиці. Так? Тут є такі, <laughs> є і в Італії, тут є такі іноді, як би вам сказати, певні такі, ну, традиції, да, коли там старі меблі викидають на вулицю. Більше неможливо залишати старі стільці та столи біля контейнера в кутку при кожному переїзді. Загородження доріг загального користування вуличними меблями, покинутими автомобілями, контейнерами, шинами та іншими предметами буде каратися. Ну, да, таке є, але от, ну, біля мене постійно викидують меблі. Звісно, і вони стоять біля контейнерів. Так? Ну, а куди ти його дінеш? От куди його ще можна діти? Так, от ці меблі. От, але дійсно, тут правильно написано, що так, щоб вони не заважали користуванню дорог загального значення. Так? Далі. Заборонено втрачати, ну, губити вашу картку TIE більше, ніж 3 рази.
От уявіть, ви цього не знали? А ось вам сюрприз. Три рази нельзя, тільки два чи один рази можна втрачати, ну от десь ти, якщо загубив свою картку TIE. Якщо ви втрачаєте свій DNI або NIE більше трьох разів на рік, ну на рік, да, це вже добре, бо за 2 роки можна ж, ну, 6 разів хоча б потеряти. Так? Або якщо у вас його вимагають, а ви його не маєте, ви будете оштрафовані. Недбалість у зберіганні, збереженні персональних документів, необхідних за кордоном, так, вважається такими, що наступні втрати або неправильне розміщення протягом одного року тягне за собою певний штраф. Тобто ви не можете, ну, якщо воно вам потрібно, так, і ви там його губите просто, от там постійно, це тягне за собою штраф. Вважатиметься дрібним правопорушенням і тягне за собою штраф від 100 до 600 євро. Так? Сьоме. Заборонено грати лазерами. Лазерами. Ну, лазерні указки, знаєте таке? Так, лазери є серйозною проблемою в Іспанії, їх використання є дуже серйозним. Поширення, якщо ну, от, порушенням являється те, якщо цілитися в кого-небудь із будь-яким типом пристрою, особливо цілячи у водіїв. Це може змусити їх втратити концентрацію і спричинити аварії. Якщо вони вас побачать, штраф становить від 30 тисяч до 600 тисяч євро. Так? Далі. Заборонено перешкоджати чиємусь виселенню. Так? Новий закон забороняє перешкоджати владі виконувати адміністративні або судові рішення. Це в тому числі передбачає проведення виселень. Так? Запобігання їм каратиметься штрафом від 601 євро до 30 тисяч євро. Ну, от ви знаєте, що є певні проблеми з окупасами, так? Там, де от люди окуповують квартири, да, от в Іспанії, ви вже, мабуть, читали. Так? От, і їх неможливо виселити. Насправді їх можливо виселити, але просто суди тягнуться довго. І от уявіть собі, ці суди закінчилися, і от їх треба вже виселити. Так? Звісно, держава приходить виконавча служба і виселяє. Заборонено запобігати або перешкоджати владі цьому виселенню. Ну, це я вважаю нормальна заборона, якщо це так. Далі. Дев'яте. Заборонено заселення нежитлових будинків. Оце ж і є ці окупаси. Воно заборонено, але вони це роблять. Так? Сквотери так звані, або окупаси. Так?
Значить, закон про заборону встановлює штрафи до 600 євро для тих, хто займає власність, яка не належить їм. 600 євро. Слухайте, ну небагато. <laughs> Те саме для тих, хто практикує амбулаторне лікування без дозволу. Так? Не знаю, що це таке. Я ще буду розбиратися, як це таке можливо, так? Ті, хто залишився на місці проти волі власника приміщення, орендаря чи носія іншого права на це майно, також будуть притягнуті до відповідальності, якщо це не становить кримінального злочину. Ну, вони ж могли заселитися кримінальним шляхом, вірно? А могли просто зайти там тихенько, як вони роблять, коли нікого нема або ніхто не живе, поміняти замки і все, нібито вони там живуть. Так? Далі, десяте. Заборонено фарбувати стіни та ну, от, графіті і будівлі. От такими от графіті, так? Легкі пошкодження міських от таких предметів інтер'єру, так? Таких як сміттєві баки, контейнери, також малювання графіті на стінах буде злочином. Так? Закон робить так, що щоб дати можливість, ну, так би мовити, попередити ці злочини, так? Значить, щоб люди цього не робили, так? Зараз я скажу, перекладу точно, як воно говориться, як по-нашому це сказати. Тобто, це є, так би мовити, ну, от, таким дрібним хуліганством, так? І буде також каратися певними штрафами або іншими більш важкими, ну, от, важкими покараннями, так? Бо вони навіть це прирівнюють до такого екологічного тероризму, да? От, що, ну, нібито псується зовнішній вигляд того, що побудовано для людей. Так? Це десяте. І бонусом 11-та заборона, це та, про яку я узнав, не можна ні в якому разі в машині чи при собі мати ніж, ножі, розкладний ніж, перочинний ножик. Нельзя. Ну, навіть ну, там кухонний, можливо, якщо, ну, от в машині, це в основному в машині, так? Якщо в машині, не доведи Боже, він там буде. Навіть от якщо мисливці, вони замотують його в певну кількість, от така спеціальний такий нібито бинт є, от, і він цим бандажом таким замотується, і тільки таким чином мисливці його зберігають, так, в машині.
От, і то, якщо у цього мисливця є ліцензія. Так, більше ні в якому разі, бо можуть просто забрати в поліцію, просто якщо в бардачку лежить перочинний ножик. Так? От, звісно, якщо там люди на пікніку, да, там є ножики для нарізання хлібу, да, це там не питання. От. Але от такі от речі, от такі ножі, ну, от при собі, якщо людина йде по вулиці, це може бути ну, от, дуже, дуже великою проблемою для вас. От, бажаю вам всього доброго. Дізнавайтесь це, дізнавайтесь такі дуже важливі речі, нехай вам щастить і інтегруйтесь на цій землі.